Щороку о шістнадцятій нуль нуль четвертої суботи листопада на своїх підвіконнях українці по всьому світу запалюють свічку пам'яті. Цим живим вогнем та хвилиною мовчання вшановують жертв голодоморів. Водночас у великих містах люди збираються біля сакральних місць разом, щоб помолитися за жертв геноциду. Хмельничанка пані Інна про страх смерті без їжі знає не із книжок, а зі слів рідної бабусі. Вона пережила страшні муки, а сестра – ні.
І я кожного року свідомо приходжу на цей захід і намагаюсь відзначити хоча б так. Єдине, що можу ще.
Біля ангела скорботи і подружжя Стельмахів.
Приходимо, бо діда забрали, діда його. Ну і так, звісно, ми це все помнимо. І,
тридцять третьому році.
да.
Так.
І до сьогоднішнього дня ніхто не знає, де він подівся і що, де його вислали.
Десятки хмельничан вшанували пам'ять жертв голодоморів двадцятих, тридцятих та сорокових років. Хтось прийшов з колосками пшениці, які стали символом геноциду, хтось зі свічкою чи свіжими квітами. Священнослужителі відправили панахиду.
Молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, усіх жертв Голодомору та геноциду над українським народом.
Тільки на Хмельниччині понад тридцять шість тисяч жителів померли від голоду. Україні із найродючішими чорноземами, бо і тоді Москва усіма способами прагнула знищити все українське від мови до її носіїв.
вісімнадцять тисяч записів, вісімнадцять тисяч відомостей про померлих було встановлено відповідно до книг про померлих, і вже шістнадцять тисяч вдалося з'ясувати шляхом опитування з різних джерел. Хмельничани у величезній кількості сьогодні прийшли вшанувати пам'ять, запалити свічку для того, щоб в кожному серці, в кожній душі жила ця пам'ять.
Історія має причинно-наслідковий зв'язок. І насправді вбивство голодом, голодомори, три, які пережили українці, вони були спричинені, по суті, нашою поразкою, поразкою наших предків сто років тому, під час національно-демократичної революції. І е, втрата своєї держави призвела до того, що традиційний для нас ворог вбивав українців в такий надзвичайно жорстокий спосіб і вбивав мільйони українців. Зараз, вшановуючи їхню пам'ять, ми повинні розуміти, що і в ці дні російська терористична держава, як і тоді, хоче знищити Україну.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини тридцять третій телеканал.